Поки світ був зайнятий блискучими електромобілями Tesla, а ElonMusk привертав увагу газет завдяки ракетам та роботам, одна компанія мовчки працювала над чимось, що може стати найбільшим головним болем Tesla. Цією компанією є не хто інша, як Toyota. А їхня секретна зброя – гібридний двигун наступного покоління, який зараз змінює майбутнє мобільності. У той час, коли, здавалося, вся автомобільна промисловість мчала до повністю електричних автомобілів, Toyota зробила сміливу, але водночас заплутану заяву. Світ ще не готовий до повного переходу на електромобілі. Це викликало здивування в усіх. Як могла Toyota, одне з найнадійніших імен в автомобільній інновації, стримуватися від електричної революції? Але те, що виглядало як вагання, насправді було стратегією. Toyota не відставала, насправді вона була саме там, де мала бути. У той час, як Tesla та інші робили всі ставки на чисто електромобілі, Toyota подвоїла зусилля на рішення, яке було би більш практичним, надійнішим та краще адаптованим до глобальних реалій. Гібридні силові агрегати. І не лише старі гібриди, це був гібридний двигун нової ери, такий, що забезпечує кращий пробіг, меншу залежність від зовнішньої зарядки та покращену продуктивність, як на холодній, спекотній, так і на пересіченій місцевості. Це означало, що Toyota не просто виробляла автомобілі, а й зміцнювала довіру в регіонах, де інфраструктура для електромобілів просто відсутня. Там, де Tesla просуває майбутнє, Toyota вирішує проблеми сьогодення. І саме тому ElonMusk, можливо, вже не спить так міцно. Поки Tesla вражала світ своїми технологічними функціями, оновленнями через бездротовий зв'язок та футуристичним дизайном, Toyota зосереджувалася на пропонуванні доступної, надійної та практичної мобільності, такої, яка насправді потрібна мільйонам людей щодня. І тепер, в епоху, коли зарядні станції все ще є розкішшю в багатьох частинах світу, гібриди Toyota непомітно заполоняють вулиці. Без страху тривоги щодо запасу ходу, затримок зарядки чи заміни акумуляторів. Це вже не просто змагання автомобілів. Це битва між мріями та практичністю. І Toyota грає на перемогу. Перш ніж ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на канал, щоб отримувати найновішу інформацію про технології. Гібридна технологія, яку нещодавно представила Toyota, далека від традиційного поєднання бензину та електромобілів, яке ми знаємо. Ця нова гібридна система розумніша, економічніша та значно менше залежить від зовнішньої зарядки. Що ще важливіше, вона стабільно працює за різних погодних умов, від морозу до палючої спеки, що робить її надійним варіантом у Північній Америці, Азії, Європі та за її межами. А хоча автомобілі Tesla працюють повністю від акумуляторів і значною мірою залежать від наявності зарядних станцій, гібридні автомобілі Toyota пропонують найкраще з обох світів. Коли заряд акумулятора розряджається, бензиновий двигун бере на себе роботу, забезпечуючи безперервний рух автомобіля навіть у віддалених районах без інфраструктури для зарядження. Саме в цьому Toyota і перемагає. Найактуальнішим викликом Tesla сьогодні є тривога щодо запасу ходу та незручності під час заряджання, особливо на ринках, що розвиваються. І нове гібридне рішення Toyota безпосередньо заповнює цю прогалину.
Воно не вимагає від користувачів змінювати свої звички за одну ніч. Це відповідає їхнім потребам. Давайте поговоримо про вартість. Гібридні моделі Toyota значно дешевші, ніж електромобілі Tesla. Наприклад, на таких ринках, як Індія, гібридний позашляховик, такий як Toyota Urban Cruiser Hyryder, починається приблизно від вісімнадцять нуль до двадцять нуль доларів США. Тим часом Model три від Tesla навіть без сплати податків та імпортних мит коштує понад тридцять п'ять нуль доларів, що робить його майже вдвічі дорожчим у багатьох регіонах. Коли покупець середнього класу заходить до автосалону, він стикається з двома варіантами: практичним доступним економічним гібридом з довгостроковою надійністю, дорогим повністю електричним автомобілем, який вимагає зміни способу життя, та зарядною інфраструктурою, якої може навіть не бути поблизу. Більшість покупців обирають Toyota не лише тому, що вона дешевша, а й тому, що вона доступніша та адаптивніша. Технології Tesla можуть бути передовими, але інфраструктура, необхідна для підтримки цих технологій, не завжди є. Toyota побачила цю прогалину та перетворила її на можливість. Сьогодні в багатьох країнах, де зарядка електромобілів все ще ненадійна, гібриди Toyota є тими, що з'їжджають з автосалонів. Клієнти бачать цінність в автомобілях, які не вимагають годинами чекати на зарядку, не потребують гаража зі спеціальною розеткою та все ще пропонують кращий пробіг, ніж їхні старі бензинові або дизельні автомобілі. І хвильовий ефект цього зараз відчувається в залах засідань Tesla. ElonMusk, відомий тим, що відкидає гібриди як тимчасове рішення, зараз спостерігає, як Toyota непомітно завойовує частку ринку не за допомогою маркетингу чи медійного галасування, а просто вирішуючи реальні проблеми. Інсайдерські повідомлення свідчать про те, що Tesla зараз проводить внутрішні дослідження гібридних силових агрегатів, що прямо суперечить попередній позиції Маска. Та сама технологія, з якої Tesla колись сміялася, незабаром може стати їхнім запасним планом. У цьому сила стратегії Toyota. Спокійна, продумана та надзвичайно ефективна. Tesla проти Toyota. Битва між філософією та практичністю. Tesla завжди була синонімом інновацій. Коли ви чуєте цю назву, ви одразу уявляєте собі елегантні електромобілі, масивні сенсорні екрани, функції автопілота та оновлення по мережі. Це не просто автомобіль, це досвід, символ статусу, а для деяких – погляд у майбутнє. Але справжнє питання полягає в тому, чи всім справді потрібне майбутнє саме зараз. Саме тут філософія Toyota виділяється. Протягом десятиліть Toyota була брендом для людей. Тиша, надійний, ефективний. У той час, як Tesla хвалиться тим, що є майбутнім транспорту, Toyota зосереджується на чомусь ще потужнішому – бути корисним сьогодні. Toyota розуміє, що не кожен хоче або може собі дозволити яскравий електромобіль, який потребує зарядної станції кожні кілька сотень кілометрів. Багато покупців, особливо на ринках, що розвиваються або в сільській місцевості, просто хочуть автомобіль, який заводиться, коли вони повертають ключ, працює ефективно та не залишає їх посеред ніде. І це розуміння відображено в самій Д Н К нового гібридного двигуна Toyota. Він пропонує продуктивність електричного типу без вимог до інфраструктури, подібної до електричного.
Він забезпечує користувачам кращу економію палива, зниження викидів і навіть деяке водіння в режимі електромобіля, але без занепокоєння щодо запасу ходу, дорогого обслуговування чи необхідності швидких зарядних пристроїв. Автомобілі Tesla все ще є преміальними продуктами. Їхні Model три S, X та Y дорожчі за більшість масових автомобілів. Вартість їхнього обслуговування, ремонту та страхування також є високою. А якщо щось піде не так, особливо з акумулятором, це може бути дуже дорогим ремонтом. З іншого боку, гібриди Toyota можна обслуговувати так само, як і звичайні бензинові автомобілі. Запасні частини до них легко доступні. Їхня мережа обслуговування величезна, а завдяки двомоторній системі завжди є резервний варіант. Цей контраст зараз впливає на поведінку споживачів. Раніше багато людей купували Tesla через їхню технологічну привабливість, вау-ефект. Але оскільки ажіотаж навколо електромобілів вщухає, а реальні проблеми стають більш помітними, покупці стають більш обережними. Вони ставлять собі такі питання, як «що, якщо мені потрібно буде поїхати далеко, а я не знайду зарядного пристрою? Що, якщо продуктивність мого акумулятора знизиться взимку, чи можу я взагалі дозволити собі ремонт цього автомобіля?» І на всі ці питання Toyota зараз має кращі відповіді. Не те, щоб технології Toyota були менш просунутими. Насправді їхні дослідження в галузі твердотільних акумуляторів та водневого палива випереджають багатьох гравців, включаючи Tesla. Але стратегія Toyota зрозуміла. Технології важливі, але лише тоді, коли вони зручні у використанні. Зрештою, це не просто битва двигунів, це битва способів мислення. Tesla каже, давайте зробимо стрибок у майбутнє. Toyota каже, давайте доставимо туди всіх безпечно та за доступною ціною. І мільйони покупців починають погоджуватися з Toyota. Генеральний план Toyota та внутрішні проблеми Tesla. Крок Toyota щодо модернізації та перезапуску свого гібридного двигуна не був випадковим відхиленням від гонки електромобілів. Це був лише перший крок набагато більшої гри довгострокового плану, який включає кілька шляхів до сталої мобільності, а не лише електромобілі на акумуляторах. Давайте поговоримо про два головні козирі Toyota – технологію твердотільних акумуляторів. Хоча більшість електромобілів сьогодні працюють на літій-іонних акумуляторах, Toyota роками непомітно працює над твердотільними акумуляторами, які обіцяють швидшу зарядку, більший запас ходу, кращу безпеку та довший термін служби. Ці акумулятори не перегріваються як літій-іонні і набагато повільніше деградують. Фактично, галузеві експерти вважають, що як тільки Toyota почне комерційне виробництво твердотільних акумуляторів, правила гри на ринку електромобілів зміняться миттєво. І знаєте, що Toyota планує розпочати виробництво своїх перших електромобілів на твердотільних акумуляторах до дві тисячі двадцять сьомого року, значно випередивши багатьох конкурентів. Технологія водневих паливних елементів. Поки всі інші вкладають у виробництво електромобілів, Toyota також подвоює зусилля у розвитку водневих паливних елементів. Ця технологія виробляє електроенергію за допомогою стисненого водню та викидає лише водяну пару.
Вона швидко заправляється, як і бензин, має великий запас ходу та може ідеально підійти для важких транспортних засобів, таких як вантажівки, автобуси та навіть поїзди. Більшість компаній, включаючи Tesla, ігнорують водень, але Toyota його розробляє. Не лише автомобілі, а й вся екосистема, яка їх підтримує. Це ніби вони прокладають дороги ще до того, як з'явиться транспорт. То що ж відбувається всередині Tesla, поки Toyota розширює свої горизонти? Звіти свідчать, що ElonMusk та його команда почали пильно стежити за діяльністю Toyota. Їхня публічна позиція може все ще відкидати гібриди та водень. Але всередині компанії ходять чутки, що інженери Tesla проводять зворотний інжиніринг систем Toyota, вивчають їхній ланцюг поставок і непомітно досліджують гнучкі гібридні силові агрегати, з чого Tesla колись відкрито насміхалася. Чому такий раптовий інтерес? Тому що Tesla починає усвідомлювати, що одна технологія не може домінувати у світі. Те, що працює в Каліфорнії, може не працювати в Каїрі. Те, що продається в Нью-Йорку, може не вижити в Нью-Делі. І цю глобальну варіацію Toyota вправно освоїла. ElonMusk безсумнівно блискучий, але вперше він має справу з конкурентом, який не женеться за ажіотажем, не копіює тренди і точно не грає за правилами Кремнієвої долини. Toyota рухається як тихий шторм, руйнує без шуму, перемагає без заголовків, і споживачі починають це помічати. Від Південно-Східної Азії до Південної Америки продажі гібридних автомобілів Toyota зростають. Уряди запрошують Toyota до розробки рішень для сталого розвитку мобільності. Власники автопарків переходять на гібридні таксі та автобуси, бо вони працюють і сьогодні. Tesla все ще має перевагу в престижі бренду та інноваціях програмного забезпечення, але Toyota будує щось глибше. Фонд мобільності, який служить мільйонам, а не лише технічно підкованій еліті. Toyota проти Tesla та майбутнє мобільності. З наближенням дві тисячі двадцятих років світова автомобільна промисловість переживає найдраматичнішу трансформацію за понад століття. Це не просто перехід від бензину до електрики. Це революція в нашому сприйнятті автомобілів, транспорту та навіть енергетики. І в центрі цих масштабних змін знаходяться два титани – Toyota та Tesla. На перший погляд вони не можуть бути більш різними. Tesla – молода, швидка, гучна та революційна компанія, немов цифровий воїн, народжений у Кремнієвій долині. Вона втілює сміливі мрії про майбутнє, де автомобілі їздять самі, заправляються від сонячних панелей і більше схожі на iPad на колесах, ніж на механічні машини. Toyota, навпаки, є старомодною, стабільною, стратегічною та глибоко вкоріненою у виробничій досконалості. Її спадщина охоплює десятиліття створення надійних, ефективних та доступних автомобілів. І тепер, коли світ готується до електричного майбутнього, Toyota не намагається бути гучною чи показною. Вона просто створює розумніші автомобілі. Tesla явно домінувала на ранній хвилі електромобілів.
Їхні технології акумуляторів, автопілот, інтеграція програмного забезпечення та мережі наддуву встановили нові галузеві стандарти. Tesla – це не просто автомобільна компанія. Це технологічна компанія на колесах, але Toyota не сильно відстає, оскільки її технологія твердотільних акумуляторів наближається до комерційної готовності, а її автомобілі на водневих паливних елементах, такі як Mirai, привертають увагу всього світу. Toyota зараз охоплює всі можливі шляхи до чистої мобільності. У той час, як Tesla наполегливо рухається в одному напрямку, Toyota розподіляє свої ставки на кілька фронтів. Що ще важливіше, гібриди Toyota пропонують негайне рішення. У регіонах, де інфраструктура електромобілів слабка або відсутня, гібриди є єдиним логічним вибором. Вони зменшують викиди, не вимагаючи зарядних пристроїв. Вони пропонують пробіг, як у електромобіля, без зайвого занепокоєння. Ось чому навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році Toyota продає мільйони гібридів, тоді як Tesla намагається вийти на деякі ринки через обмеження інфраструктури. Зростання Tesla було вражаючим, але воно все ще сильно зосереджене в Північній Америці, деяких частинах Європи та окремих міських зонах Азії. Модель Tesla припускає, що покупці технічно грамотні, мають доступ до зарядних станцій та можуть дозволити собі автомобілі преміум класу. Toyota, з іншого боку, діє як громадянин світу. Її автомобілі розроблені для запилених доріг Африки, крижаних доріг Скандинавії, вузьких вулиць Індії та пустель Близького Сходу. Toyota розуміє, що мобільність – це не універсальний варіант. Вона залежить від контексту. Ось чому Toyota рік за роком лідирує за продажами автомобілів у світі, тоді як Tesla, незважаючи на свою славу, все ще відстає за загальними показниками. Цифри говорять самі за себе. Toyota продала понад десять мільйонів автомобілів у всьому світі у дві тисячі двадцять третьому році. Tesla продала близько один кома вісім мільйона автомобілів. Це не просто прогалина, це ціла гора. Не кожен може дозволити собі Tesla. Навіть Model три, бюджетний автомобіль Tesla, має недоступну ціну для більшості сімей середнього класу в країнах, що розвиваються. А в таких країнах, як Індія, де імпортні мита та податки можуть подвоїти ціну, Tesla стає далекою мрією. Toyota розуміє це краще за будь-кого. Ціна на їхнє нове покоління гібридів стратегічно обрана. Вони можуть бути недешевими, але пропонують краще співвідношення ціни та якості. Вони розроблені для тривалішої роботи, тривалого терміну служби та менших витрат на обслуговування. Саме це хвилює більшість реальних покупців. А якщо поєднати ці характеристики з легендарною надійністю Toyota, то стане зрозуміло, чому клієнти на ринках, чутливих до вартості, обирають гібриди замість електромобілів. Існує розрив між тим, чого хочуть компанії, щоб люди хотіли, і тим, чого люди насправді хочуть. Tesla хоче, щоб світ мріяв про безпілотні, надрозумні, повністю електричні машини. Але більшість людей, особливо у дві тисячі двадцять п'ятому році, все ще хочуть автомобілі, які працюють без проблем, прості в обслуговуванні, економічні та не потребують нічної зарядки. Toyota саме це і забезпечує. А з огляду на зростання інфляції, нестабільні ціни на енергоносії та обмежену інфраструктуру зарядних станцій, люди обирають певність замість експериментів.
Вони обирають бренди, яким довіряють. Вони обирають технології, які допоможуть їм сьогодні, а не лише через десять років. Це не відмова від електромобілів, це просто більш обґрунтована перевірка реальності. Хто виграє наступне десятиліття? Якщо наступні п'ять років будуть присвячені першим користувачам, Tesla досягне успіху. Якщо наступні десять років будуть присвячені масовому впровадженню, Toyota цілком може домінувати, адже в основі цього змагання лежить проста істина. Переможцем у сфері мобільності буде не той, хто створить найфутуристичніший продукт, а той, хто найефективніше обслуговує найбільшу кількість людей саме зараз. Toyota позиціонує себе не як компанія з виробництва електромобілів чи мобільності. Чи то гібрид електромобіль, водневий транспорт, чи навіть спільний транспорт, Toyota хоче створювати рішення для всіх. Тим часом Tesla все ще будує мрії потужні, але все ж мрії. А мрії, врешті-решт, повинні поєднатися з реальним світом, щоб вижити. ElonMusk не вибув з перегонів аж ніяк. Він візіонер-борець і один з найвидатніших новаторів нашого часу. Але Toyota не намагається перемогти його в технологіях. Він непомітно перемагає в охопленні, довірі та зручності використання. Тож який вердикт? Tesla може бути королем революції електромобілів, але Toyota стає чемпіоном змін у реальному світі. Поки світ чекає на зарядні станції гібриди, Toyota вже на дорогах. Оскільки акумулятори розряджаються, а люди хвилюються щодо запасу ходу, Toyota пропонує просте рішення – продовжуйте їздити. Це стосується не лише автомобілів. Йдеться про краще розуміння світу. І в цій грі Toyota, можливо, вже поставила мат Tesla. Якщо ви вважаєте цей аналіз потужним та повчальним, обов'язково натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на канал і залиште коментар нижче. Хто, на вашу думку, виграє війну мобільності, Toyota чи Tesla?